Проїжджаю повз цей великий будинок і хотіла вам показати хурму. Дерева хурми ростуть прямо біля воріт. А помітила я це ось так, проїжджаючи велосипедом, щось падає в жовтні з дерев, розчавлене. Ну і багато часу в мене не зайняло, щоб зрозуміти, що це. Так, ще багато зеленої, але вже і дозріла падає. Хурма. Йдемо. Привіт всім! Вівторок у нас сьогодні. День почався раніше. Семен наш вже в школі, в коледжі, а Миколай вже музикою позаймався по відеозв'язку з вчителем. Ще Григорій десь запізнюється. Їдемо на машині. Вон наша машина там стоїть. Що таке, сонечко? Кажи, що таке? Що сталося? Все погано? Запізнююсь, рівно дев'ята, а мені на дев'яту. Це я ще хвилин п'ять буду їхати. Щось сьогодні погано розрахувала час. Ай, довго збиралась. Ну, а новини, війна, терористичні атаки, Брюссель знову. Ну, тобто наступна ще подія трагічна, новий злочин. І війна в Ізраїлі. Про Україну поки що нічого. Такі новини зранку у вівторок. Oui. Bonjour. Ça va? Il fait beau.
Ouais, ouais, à peu près.
Cet été avec des cordons qui ont été brûlés en Suède. Ces événements mis bout à bout et cette législation aussi suédoise qui crée aujourd'hui un grand débat dans la classe politique.
Combien de personnes?
La classe politique, le
Deux? Non, le...
Ouais, ouais.
pouvoir aujourd'hui est une coalition de droite. L'extrême droite fait partie de la majorité. Une grande partie de la classe politique suédoise souhaiterait
C'est terrible, oui.
Terrible, ouais.
interdire ce type d'autodafé, mais l'extrême
Bonjour, ça va?
Bon, oui, ma foi.
<laughs> Vous, vous...
Ça pourrait aller mieux.
Oui, s'il vous plaît, merci.
Puis par un scooter. Il abat deux personnes qui se réfugiaient dans un hall d'immeuble et en blesse une troisième. Dans une vidéo de revendication que nous avons choisi de ne pas diffuser en intégralité.
Відпрацювала вже три будинки і приїхала зараз до Restos du Cœur. Це організація, де ми отримуємо продукти щотижня. І хотіла сказати, зазначити, до речі, що я ось працюю, і в мене буквально зараз сорок хвилин до наступного будинку. Інколи буває так, що й тридцять хвилин або двадцять хвилин залишається між будинками, в яких я прибираю, а мені треба отримати продукти і поїхати додому, їх поставити, виставити, принаймні там в нас за воротами, для того, щоб далі їхати працювати. І я можу, ну, я не встигаю, ну, прям хвилина в хвилину у мене це відбувається. Тут зазвичай, особливо останні там півроку точно, велика черга. Всі чомусь приходять, хоча в наших таких талончиках, зараз покажу, пропускних таких, так, ось так мій виглядає номер мій. І в мене тут написано ось час, в який я там маю приходити, о тринадцятій п'ятнадцять, зараз тринадцята дев'ятнадцять, до речі, але чомусь всі приходять, багато хто приходить на відкриття на тринадцяту годину, і тому людей багато, ну, як я казала, дев'яносто дев'ять відсотків це французи, місцеві, які там роками туди ходять, всі один одного знають. А тут я така. Але хочу сказати, що до мене йду, мені йдуть на зустріч співробітники тим, що вони беруть мою картку, вони запитують, чи ви сьогодні працюєте, ну, зазвичай це так. І вони, знаючи, що я поспішаю, перекладають мою картку, ну, наверх, тобто там по черзі просувають. Я йду або одразу, або наступ, ну, пропускаю там одну-дві людини, і потім йду я. Тобто ось отак вони йдуть на зустріч. Не можу сказати, що це подобається тим, хто е, прийшов раніше.
А н- вони приходять ще й там, видно, в них якесь спілкування, таке ком'юніті відбувається, і вони ще між собою це там, мабуть, обговорюють за спиною, не знаю. Але, ну, маємо, що маємо. А, ну, е, <laughs> єдиний пом'якшуючий фактор, мабуть, те, що там є пару людей, які, які є моїми бенефіціарами, клієнтами, скажімо так, бо я ж у цих соціальних квартирах прибираю і багато чого про них знаю. Тож, мабуть, це додає лояльності ось цих людей, які бачать, що я без черги йду. Добре, пішла.
Чого тут лежало?
Та, по-перше, забула, що воно не розложено, а потім вже, коли принесла ставити в багажник, згадала, ну вже треба швидко було. Ось наші продукти. Ну що, хочу сказати, ну, сьогодні багато дали. Останні два рази залишилось у нас. Це двадцять четвертого і тридцять першого.
Поживем, побачимо.
Чого? Все вже записують на рандеву, я сказала, що ми працюємо.
Так і що?
Ну, що я мала на увазі, що я сказала про те, що ми працюємо. Насправді ж там минулого разу, півроку тому, коли сезон літній відкривався, бо вони так і розподіляють зимній, літній сезон, вони запитували про доходи, ну, треба, платіжки питали зарплатні. Ваня ще тоді він тільки пішов працювати, не було платіжки, хоча якби вже він пішов працювати. А моя зарплата, вона там ледве-ледве, ну, точніше, вона трохи перевищувала той мінімальний поріг, який потрібен. І вони за свою ініціативою, ну, я це розповідала, вони за своєю ініціативою поставили, е, що ми начебто платимо за комуналку, хоча це, вони знали, що ми цього не робимо. А цього разу вже, коли в нас дві зарплати, ну, навіть ніхто не... Я навіть не буду там записуватись на рандеву. Чому я, до речі, це сьогодні їм і сказала, тому що там от я вам показувала оголошення, що тридцять першого останній літній сезон видачі день. Ось, і потім вони закриваються, і з двадцять першого листопада починається новий зимовий сезон. І запитували мене ж, на яку дату на рандеву, ну, на ось цю обробку моїх нових документів записати. Ну, тож я їм сказала, що це все. Ми закінчуємо, це фіні для нас, тому що вона, а чому? Кажу, тому що я працюю, чоловік працює. І вони, о, ми вас вітаємо, це така гарна новина для вас. Ну, я кажу, гарна новина, ну, ваша допомога була великою і дуже значущою. Ну, так, так, але для вас, ну, це ж ви працюєте. А, вони запитали, а чому фіні? Ви, репер... ви їдете?
Тому що така тенденція, що, в принципі, ми, мабуть, будемо першими і єдиними в них такими українцями, які від цієї допомоги відмовляються, бо доходи зросли. А всі інші, хто тут був, хто отримував, всі вже поїхали. Залишилась ось тільки ще одна родина, яка буде... Ні, чому ж одна? Дві. Ще, мабуть, когось забула. Ні, здається, тільки двоє. Дві родини будуть ще отримувати, всі інші вже поїхали. Ну, а ми ось у зв'язку з доходами тепер будемо без цієї допомоги. Сумно, тому що продуктів справді багато на великі суми грошей. Ну, таке. Соціальне, <laughs> соціальні мінуси. Мінуси соціальної квартири, господи, країни. Бу-бу. Так, ну поясню ще кілька своїх слів, чи те, що я сказала, потребує роз'яснення щодо українців, яких мало залишилось, куди ж вони пропали. Ну, насправді, я точно не підраховую, але десь п'ятнадцять родин точно було. Ну, по кількості ці родини маленькі, в тому числі один, одиначки, одинаки, одиначки, але у всіх склалося по-різному. Більшість повернулася в Україну, переважно це жінки, які поверталися до своїх чоловіків, ну, жінки з дітьми, ну, хоча б з однією дитиною, так, здається, з двома нікого. А, і дві дівчини вже переїхали в Тулузу, вони вступили в університет на мовний, ну, рік навчання мовний, отримали там гуртожиток, стипендію. Ось. А дехто ось переїжджає через три дні в Іспанію. Так, чому в Іспанію? Там є подруги, є, ну, це теж з дітьми, подруги ще з давніх часів, тому вони там більше, можливо, зможуть разом соціалізуватись, краще адаптуватися, ну і працювати, звичайно. Мета заробляти і, врешті, колись повернутися в Україну, коли стане більш безпечно. Ось, ну і як я сказала, залишаємось ми наразі тут. Я маю на увазі ті, хто тут були прив'язані саме до цього банку їжі, скажімо так. Наша родина з п'ятьма дітьми, ще родина з однією маленькою дівчинкою. Вони не тут живуть, а в сусідньому містечку. І, ох, спекотно, господи, коли це закінчиться? <laughs> Точніше, не так, щоб хотілося, щоб спека закінчувалася. Хай краще так, ніж холодно. Ну, вже думала, похолодає, але сьогодні знову ось пише, що двадцять п'ять градусів на вулиці, але машина нагрілася.
Ну, на секундочку, сьогодні сімнадцяте жовтня. Ось, і ще одна родина дорослих людей, їм за шістдесят, за шістдесят п'ять, скажімо так. І ось вони теж тут, і теж вони в сусідньому, можна сказати, селі, а не містечку. Ось так. Більше. Всі інші вже переїхали чи роз'їхались, і більшість повернулася в Україну. Така історія. Я думаю, що окремо можна поміркувати, поговорити про те, чому переїжджають, чому не влаштовує тут їм залишатися, чому вони не залишаються саме у Франції, чи взагалі поза кордонами України. Це окреме питання. Ми поки що тут. Так виглядає наша школа молодша зі сторони. Поки там на подвір'ї немає дітей, зроблю для вас кілька кадрів. Так, вона нова, виглядає саме так. Приміщення просторі, і кожен клас окремо. На перерві просто відчиняються двері величезні, і діти мають вільний доступ до вули... ну, до двору, гуляють постійно на перервах, ніхто в класі не сидить, не залишається. Ну, за бажанням то можна, звичайно, сидіти, читати або щось своє робити, але загалом діти активно граються на вулиці. Немає такого загального приміщення всередині школи. Коридори доволі такі мінімалістичні, все відбувається поза будівлею, все ж таки головні активності. Так, ну і те, що я вам обіцяла показати, тут біля школи дуже багато росте розмарину. Я вам про це казала і обіцяла довести. Ось так це виглядає. Відповідно, ці кущики підрізають, вони величезні, просто гігантські. Такі ось просто декоративні кущі. Лієчка, сядь, будь ласка, в крісло. Поїхали швидше додому. Дось, ти куди? Тік-так. Тік-так, тік-так. Сідай в машину, тік-так.
Хто так зробив?
Не знаю, вітер. Ходила в бюро, просила вихідний на свій день народження і потім ще першого-другого листопада. Там в мене вийде тоді п'ять днів відпустки.
Je travaille dans une chocolaterie.
Donc ça fait un peu rêver en général.
Mais ça fait, vous avez vu la réaction, ça fait
La réaction du public, c'est ça.
C'est du chocolat industriel, il est
Bonsoir et vous. À demain.
À demain, bonne nuit.
Bonne nuit. Все, день закінчився. Робочий. Буде короткий вечір, спати і знову нове коло. Я вже злякалася, думала, що в мене якісь галюцинації. Що мене хтось кличе, оце кричить. Ме-ме. А це мої дітки маленькі. А де ви були?
Ми
Тренувались?
там я тренувався на велику, а Лія, коли ми уходили, вона сказала, я теж хочу з вами.
Ясно. Ну що, краще вже виходить?
Так, дуже набагато, набагато краще.
Тато молодець, що тобі оце час приділяє. Навчив Гришу їздити на велосипеді.
Ще не навчив.
Тато крутий.
А там таке в палку, знаєш, там таке є, і я досі не можу.
Угу. Угу. Ну нічого, треба трошки ще потренуватись і сміливості трошки більше. І все буде клас.
Я вже ну, не дуже такий собак, там плюс те, що я ще не так сильно.
Переключи на більшу швидкість, щоб легше крутить було. О.
Отже так, ось вам відеодоказ, що Гриша навчився їздити на велосипеді. Тепер всі наші синочки вміють це робити, і скоро Гриша буде їздити в школу на велосипеді. Це прямо досягнення. А я дякую вам за перегляд. На сьогодні влог закінчився. До наступних зустрічей. Дякую за реакції, за лайки і за коментарі. Бувайте!